Бригада вінницьких енергетиків допомагатиме відновлювати енергопостачання на Херсонщині. У Тульчині на Вінниччині стартувала національна програма обмінів залучення молоді до відновлення країни «Віднова:UA». Де і як відпочивають вінничани під час війни? На Вінниччині оголошено п'ятий рівень пожежної небезпеки. Про це Суспільному повідомила речниця обласних надзвичайників Оксана Урбанська. За прогнозами гідрометеоцентру, протягом цього тижня в області температура повітря становитиме 33 градуси вище нуля. Через суху і сонячну погоду надзвичайники закликають мешканців Вінниччини дотримуватися правил безпеки під час перебування на природі.
Рятувальники Вінницької області звертають увагу всіх громадян слідкувати за правилами пожежної безпеки, в жодному разі не провокувати пожеж на відкритих територіях та присадибних ділянках, тобто не розводити вогонь, не випалювати суху рослинність, забороняється відвідування лісів. Якщо люди відпочивають поблизу водоймищ, також не розводити ніяких багать. Ми хочемо звернутися також до водіїв автотранспортних засобів. Якщо обабіч дороги якось зламається автомобіль і вам доводиться здійснювати якісь технічні рухи і просачувати паливомастильні матеріали ганчір'ям, будь ласка, забирайте це ганчір'я з собою, не залишайте його. Ну і, звісно, забороняється куріння у невстановленому місці, адже непогашений сірник та недопалок може спровокувати дуже великі і масштабні пожежі.
Вінницькі енергетики допомагають відновлювати електропостачання на Херсонщині. Цього разу ремонтувати зруйновані в результаті обстрілів і затоплення об'єкти енергопостачання поїхала бригада у складі 8 працівників. Це троє водіїв, четверо енергетиків, монтерів та майстер ліній, розповів Суспільному директор технічний акціонерного товариства «Вінницяобленерго» Віктор Степанець. Знаряддям і спецтехнікою укомплектовані.
Розуміючи про те, що дуже велика кількість електромереж зараз там пошкоджена, і фактично жителі зараз там перебувають у таких складних умовах, ми виявили бажання допомогти нашим колегам. Ну, звісно, що при умові дотримання всіх заходів безпеки для персоналу і з додатковими всіми матеріалами, засобами для того, щоб цю роботу можна зробити безпечно.
Їдемо на виконання ремонту лінії 35 кВ. Це ремонт дроту, ремонт опор і обслуговування. Обоюдне було рішення, так як всі знають, що в Україні не дуже гарний стан такий, і якщо ми не будемо групуватися, то, в принципі, не буде перемоги.
Ця бригада замінить своїх колег, які протягом 2 тижнів допомагали місцевим відновлювати зруйновані об'єкти енергопостачання, каже Віктор Степанець. Працівників оснастили бронежилетами і шоломами. Також забезпечили продуктами, водою, медикаментами і усім необхідним на час роботи в Херсонській області.
Інспектор із пожежної безпеки Олександр Хмеляр розповідає про види вибухівки.
Це протитанкова міна, тобто вона, як правило, її ховають під землею, десь в хащах, на дорозі, на стежках, де може проїжджати техніка.
Лекцію проводить для відвідувачів гуртка «Юні рятівники», який діє на базі 20-го Вінницького ліцею.
Це противовибухова міна. Якщо на неї наїхати, вона зірветься. Вибухонебезпечні предмети потрібно знати, щоб себе захистити.
Гурток створили торік у вересні. Тоді ж облаштували і кабінет безпеки, каже директор ліцею Олег Слушний. Зараз його оновили, придбали плазму, встановили стенди, на яких зображені вибухонебезпечні предмети.
Нас зацікавили такі стенди, які дозволяють побачити лінійні розміри, побачити вигляд, побачити колір, зрозуміти їхню форму, тому що деякі вибухонебезпечні предмети маскуються під звичні для нас предмети, і тому для дітей досить важко критично поставитись до будь-якої знахідки.
Інформаційні стенди та телевізор закупили за гроші Міжнародного благодійного фонду «Ми з України», говорить представник Вінницького осередку Сергій Прохоров.
Основна мета роботи фонду була направлена на допомогу Збройним силам України. Наразі трішечки розширяємо свою діяльність і починаємо все ж таки допомагати дітям. Виділено 35 тисяч ліцею на придбання стендів для класу безпеки.
Ксенія Парфенова відвідує гурток рік. Каже, сьогоднішнє заняття навчило її правилам поведінки з вибухівкою.
Якщо я б знайшла міну, то потрібно її обгородити, не підходити, сказати батькам або старшим, повернутися тою дорогою, якою прийшла, і визвати відповідні служби.
Це осколочна граната протитанкова. Ручна, так, чеку видираєш, і вона взривається. Це теж вважається як граната. В руки не можна брати. Позвонити, ну, службі 101 або 102 і сказати, де ця міна, ну, в лісі, якому це йде, то вони приїдуть там і типу, це заберуть.
Під час літніх канікул гуртківці збираються раз на тиждень, говорить вчителька Оксана Варваріна.
Потрібно дітям мати навички безпечної поведінки, тобто убезпечити себе під час прогулянок, під час дороги додому, до ліцею, а також і Під час прогулянок в свій вільний час від навчання, а влітку тим паче, тому що дуже багато діток під час літніх канікулах перебувають наодинці вдома, тому що батьки ж, як ми всі знаємо, працюють, тому діткам потрібно бути обізнаним в даній темі.
Зараз гурток «Юні рятівники» відвідує 10 дітей. Наталя Колодій, Андрій Нєстєров, Суспільне новини Вінниця.
20 людей з усієї України і 10 місцевих волонтерів приїхали до Тульчина в рамках національної програми обмінів «Віднова:UA». Зініціювали її, щоб надати молоді можливість зробити свій внесок у відбудову країни, розповіла Суспільному операційна директорка проєкту Анастасія Кулеба. Учасники, зокрема, отримають і базові навички будівельних робіт, ремонтуючи місцевий молодіжний центр.
Війна триває, а ми вже налаштовуємо молодь на те, що треба відновлювати Україну. Цей проект – відповідь на те, що 101 молодіжний об'єкт інфраструктури було зруйновано. 55% молодих людей ніколи не виїжджали за межі своєї країни, за межі своєї області, і це дуже така сумна статистика. Ми не знаємо своєї країни і ми не знаємо різних куточків, чим живуть інші регіони, тому ми уражені до якихось там фейків чи того, що придумують нам вороги. 72% молодих людей хочуть доєднатися до відновлення України, і ми їм даємо таку можливість.
Молодіжний обмін у Тульчині триватиме 5 днів з 17 по 21 липня. Сьогодні перший день. Над відновленням молодіжного центру, що в приміщенні місцевої бібліотеки, учасники працюватимуть щодня по кілька годин. Окрім цього, планують облаштувати і літній майданчик просто неба, каже керівниця обміну в Тульчині Вікторія Смолій.
Для того, щоб зацікавити молодь щось робити, десь збиратися, якісь громадські організації створювати, їм потрібно місце. І тому молодіжний центр, я надіюсь, це стане таким початком якогось молодіжного руху в Тульчині.
А ще учасникам розкажуть про психологічну адаптацію під час війни. Також вони вчитимуться писати проєкти і створювати команди. 20-річна Анна Гришина задля участі в обміні приїхала за кордону, там навчається у Вільнюському виші. Сама ж розповідає, родом з Миколаєва.
З початку повномасштабного вторгнення, то я дуже зацікавилася волонтерськими потугами, мала спроби, робила спроби свої волонтерські, але через нестачу знань, тобто нестачу досвіду в цьому, ці потуги так і залишились потугами. І зараз, провчившись там рік, ми робили проекти і в Вільнюсі, ми приймали активну участь в мітингах, у нас є українське ком'юніті молоді там. І після цього я вже вирішила спробувати отримати новий досвід і нові знання. І побачила такий проект, як «Віднова», і сподіваюся, що він допоможе мені добути нові компетенції і нести їх вже туди, в українське ком'юніті в Вільнюсі.
Серед учасників є вінничанка Віта Приймак.
Цікавлюся молодіжними обмінами вже не перший рік. Раніше така можливість була Більша і вже була, не знаю, в багатьох країнах на молодіжних обмінах і думала, а чого в Україні такого немає? Ну і от зараз, попри те, що важкі часи, а в Україні є такий проект, як «Віднова». Дуже цікаво було поспілкуватися з людьми з різних куточків України і зробити щось корисне якраз для нашої Вінницької області, зокрема для молоді Тульчинщини.
За словами операційної директорки проєкту Анастасії Кулеби, Тульчин – сьоме місто України, де реалізують «Віднова UA». На організацію витратили 18 тисяч доларів. Загалом у національній програмі участь візьмуть 24 громади. На Вінниччині обмінів буде два. Наступного тижня такий пройде в Уланові.
Дмитро Тютюнников – відпочивальник. Суспільному розповідає, до Черепашинець, що на Вінниччині, приїхав разом із сім'єю з Одеської області.
Я зараз у відпустці з сім'єю виїхали так на декілька днів по місцям Вінниччини. Тут приїхали декілька годин тому, розклали простирадло, просто поспілкувалися з природою, покупалися. Дуже гарне місце, дуже така приємна вода, такий дивний колір, ярко-блакитний.
Відпочивають одесити біля озера, яке виникло на місці колишнього кар'єру. Про його історію розповідає місцева жителька Ніна Царук. Максимальна глибина в озері – 100 метрів, каже.
У 97-му році техніка була, ще добували, там якісь ну, останні ці їхні вибухи були, але вже було озерце, ще відкачували воду, але вже було настільки озерце, що вже деякі відважні купалися в ньому. Вода була така, як і зараз, блакитна. Це кажуть, що вона така блакитна від глибини. Ні, коли воно було мілке, така сама була вода.
Гучну музику поблизу кар'єру не вмикають.
Ми тут не забуваємо, що війна. У нас музика від початку війни не грає. Якщо якісь приїжджають відпочиваючі своїми колонками чи що, ми зразу підходимо і кажемо: не забувайте, в який час ми живемо.
Олександр Форсов родом із Маріуполя. Суспільному розповідає, у Вінниці проживає вже рік. До Черепашинець на відпочинок, каже, приїхав із дружиною вперше. Кар'єр йому схожий на турецький каньйон Гейнюк.
Отличное место, где тихо, спокойно, можно перезагрузиться, скажем так, и потом с новыми силами трудиться, несмотря на обстановку, которая есть. Потому что я не знаю, слышно тут сирены или нет, но отличное место, чтобы их не слышать.
Богдан та Артем – студенти. Сьогодні поблизу озера влаштували пікнік. Суспільному Богдан розповідає, виїхати за кордон через війну можливості немає, тож Черепашинський кар'єр – альтернативний варіант відпочинку.
В країні зараз йде війна і дуже важка ситуація, але потрібно знаходити час для того, щоб якось освіжити свою голову, зібратися з думками.
Наталя Самардіна – організаторка подорожей. До Черепашинець, каже, приїхала з Білої Церкви. Під час війни, розповідає, почала влаштовувати подорожі Україною.
Коли почалась війна, я займалась волонтерством і довго не могла приступити знову до подорожей. Але зрозуміла, що потрібно це людям, потрібно це перезавантаження, потрібно привозити, потрібно відпочивати.
На такому місці гарному, краєвидному.
За словами жительки Черепашинець Галини Хуторянської, це одне з найпопулярніших місць відпочинку в області. Хоча цього літа, як і попереднього, кількість відпочивальників зменшилась.
Цей год менше, а ті года то да. Разрешали заїжджати на територію, ставили там палатки, віддихали люди по-хорошому, як кажуть. З Києва автобуси приїжджали.
Ольга Антохова, Олександр Базюк, Суспільне новини, Вінниччина.
На завершення ми згадуємо вінничан, які віддали життя, захищаючи батьківщину під час повномасштабного вторгнення РФ на територію України. Наразі відомі 1527 прізвищ.